Така ялинка коштує сімсот гривень, от, така ялинка вісімсот, а ось така сосна коштує тисячу гривень.
На тридцять відсотків дорожче, ніж торік, продає сосни та ялини Михайло Діденко. Скільки їх закупили, говорить, не знає. Дерева українські та з-за кордону. Торгує у мікрорайоні Ковалівка.
Ялинки, сосни з Кіровоградської області закупались. Ціни на ялинки та сосни від п'ятисот до тисячі гривень. Підставку теж можна купувати, там є також різні розміри, від трьохсот гривень.
Говорить, ціна залежить від породи, висоти та якості. Найбільшим попитом користуються дерева висотою до півтора метра.
Також є за кордону ялинки, порода називається Нордмани, вони від чотирьох тисяч гривень. На кожній ялинці та сосні є бірка, це все легально куплено було.
Для того, аби перевірити, чи законно спиляна сосна, потрібно номер із бирки ввести на сайті Open Ukrforest у розділі «Перевірка новорічних дерев». Якщо інформація про дерево є, це означає, що воно спиляне законно. Любов Пономарьова каже, завжди перевіряє, чи є на дереві бирка, звідки його привезли. Обирає сосну.
Бо вона довше стоїть. Я люблю довго, щоб була запах сосни і святковий настрій в родині. Тому ялинка не витримує домашніх температур. Сосну обираю. Я люблю, щоб вона і пишна була, і колір, і невеликого зросту, вона десь така, як я. Діти в мене дорослі, я роблю це для себе, бо мій ментальний стан – це теж дуже важливо для родини. Здорова мама, здорова родина, як кажуть. От, тому я роблю це, мабуть, більше для себе, щоб трошки розрадити і змінити настрій сумний.
Кропивничанка Ірена обрала найдорожчу ялину, привезену з-за кордону. Говорить, торік таку ж купувала на дві тисячі дешевше.
Вона пахне, її заносиш додому, і вона пахне, вона живе. Сюди купляю ёлку Нордман. Вона дуже гарна, пухнаста, і вона стоїть, ну, практично, я її обираю вже в кінці февраля, ну, перед восьмим марта, ну, так, щоб успіти. Ну, це сім тисяч. Покупаю, тому що емоції важливіші, це наші ліки. Якщо ми позитивно і будемо в позитивному ключі, то буде так набагато краще, тому що, ну, це можна, це тяжело. Вокруг все тяжело, а от це вот кусочок щастя, Новий рік, то це дає, дає надію.
За словами Михайла Діденка, планують щодня продавати щонайменше десять дерев. Торгуватиме до Нового року. Усього в Кропивницькому дозволи на продаж ялин та сосен отримали троє підприємців. Для торгівлі визначили шістдесят сім місць за тридцятьма п'ятьма адресами. Таку інформацію Суспільному надав керівник прес-служби міської ради Сергій Якунін. За відсутність дозволів для підприємців штраф від вісімсот сорока до тисячі семисот гривень. Для тих, хто не є підприємцем, від триста сорока до тисячі триста шістдесяти гривень.
З першого грудня лісівники Кіровоградщини почали продавати ялини та сосни, які виростили до різдвяно-новорічних свят. Усього десять тисяч двісті дерев. Ціни зросли на десять відсотків, якщо порівнювати з минулим роком. В області працюють двадцять ялинкових ярмарків, розповіла помічниця керівника Оникіївського надлісництва Людмила Пуркуян. Продають сосну кримську, звичайну, ялину звичайну та колючу. Ярмарки працюватимуть по тридцяте грудня. Їх адреси можна знайти на сайті державного підприємства «Ліси України». Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.